Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні 18 вересня, середа. В країні все стабільно. На фронті Сили оборони епічно висадили в повітря ще один російський склад боєкомплекту. В тилу сили правопорядку випустили в Монако ще одного нардепа-хабарника, щойно його справа дійшла до суду. Це вже не те, що не смішно, це цинізм, якому немає меж. 3 тижні тому, коли з-під носа у правоохоронців Татарова втік колишній нардеп Зеленського Дмитрук, Зеленський збирав нараду з силовиками, стукав по столу і казав, що за 2 тижні вони мають покласти на цей стіл план поїмки Дмитруков.
За 2 тижні повинні напрацювати, представити чіткий план вирішення проблемних питань.
Пройшло не 2, а 3 тижні і втік Одарченко. Як на це має реагувати країна та її частина, у якої ще залишились нервові клітини? Думати, що Татаров, Клименко, Малюк, Костін, Сухачов і компанія клали болт на президента? Чи думати, що президент розігрує комедію? Чи що усі вони рукожопі, чесне слово? Про це сьогодні трохи і не тільки. Перед тим, нагадую, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на «Є питання». І головне, не забудьте закинути пару гривень на безпілотний комплекс «Сич» для 12-го загону спецпризначення по збору. У мене сьогодні якраз хороші новини. Ми з вами зібрали вже 1 600 000 гривень на дрон, і сьогодні нам зробили величезний подарунок і величезний донат, який теж піде на дрон. Маркетплейс Каста, з яким ми разом шиємо футболки «Є питання», які багато хто з вас вже купив. Дякую. У серпні святкував свій день народження, і на свій день народження Каста вирішила зробити подарунок 12-му загону. Сьогодні вони перерахували 500 тисяч гривень, які теж підуть на придбання дрону. Тобто станом на зараз у нас є понад 2 мільйони 100 тисяч гривень, залишилось лише 500 тисяч, і хлопці отримають своїх 2 безпілотних літачки на 100 кілометрів. Дотиснемо. З дронів і почнемо. Дрони на правах напівжарту треба перекидати терміново кудись на західний кордон, бо там діла не буде. Через західний кордон, ймовірно, через Ужгород, втік без паспортів ще один звинувачений в корупції нардеп. Тепер це Андрій Одарченко, той, що давав хабар біткоїнами Найєму, щоб отримати підряд на відбудову університету. Про його втечу повідомила на засіданні суду прокурорка спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Сам Одарченко в суд не явився. Прокуратура припускає, що депутат покинув територію України через Закарпатську область. Саме туди Одарченко виїхав свого часу у перші дні повномасштабного вторгнення. Там він налагодив тісні стосунки з тодішнім керівником Закарпатської адміністрації Віктором Микитою, якого ось щойно призначили новим заступником Андрія Єрмака. Прокурорка попросила суд стягнути заставу в держбюджет, це 15 мільйонів гривень, та оголосити депутата в міжнародний розшук. Адвокати його казали, що це передчасно, чому Одарченка нема в суді, вони не знали, але причини сказали, мабуть, поважні.
В Раді нардепа теж не було. Завтра суд буде вирішувати про заставу і про міжнародний розшук. Післязавтра президент скаже у зверненні, що всі мають бути покарані. Через 3 тижні втече хтось ще. Останній має виключити світло в Ужгороді. В паралельній реальності, там де війна, сили оборони сьогодні вночі влаштували, ймовірно, найбільш масштабну атаку на російський склад боєприпасів біля російського міста Торопець в Тверської області. Це 107-й арсенал ГРАУ Міноборони РФ, тобто склади головного ракетно-артилерійського управління. На об'єкті, за попередніми даними, зберігалось до 30 тисяч тонн боєприпасів різних типів, зокрема ракет.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас. Вот, вы видели эту волну? Блин, просто жесть. А как светло было, вообще как днем.
Припускають, що це взагалі найбільш крупний склад боєкомплекту у географічно-європейській частині Росії. Джерела в СБУ повідомили, що на складі зберігались ракети, призначені для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», керовані авіабомби та артилерійські боєприпаси. І з того, що відбувалось у місті Торопець, це видається правдою, бо вибухало там так, наче зірвали взагалі маленький ядерний арсенал.
Это вот, что там вот, что вот это вот?
В офіційних зведеннях РФ повідомлялось просто про нічну атаку дронів і падіння уламків, про те, що через падіння уламків ледь не злетіло в повітря місто Торопець, офіційно не повідомлялось. Там в оселях повибивало шибки в хатах в радіусу 5 кілометрів від складів. В соцмережах жартували ось з цього фото, що Торопець перетворився тепер на музей під відкритим небом і роботи українських майстрів там можна дивитись прямо з власних вікон. Ресурс Volcano Discovery підтвердив, що вибух був настільки потужним, що реально стався землетрус. Вибухи на арсеналі викликали локальний землетрус силою 2,8 балів за шкалою Ріхтера. Поштовхи почались десь о 4:30 ранку за місцевим часом, що говорить про те, що для того, щоб таке природнє явище виникло, мало одночасно бути підірвано тисячі тонн боєприпасів.
Це опосередковано вказує на масштаб втрат росіян у снарядах від сьогоднішньої операції. І порівняння з ядерним ударом не така вже за вухо притягнута історія. Якщо там реально було під 30 тисяч тонн боєприпасів і більша частина з них одночасно вибухнула, то по силі це було співставно. Потужно, як ви пишете в коментарях в Телеграм. При цьому цей склад збудували не так давно і дуже ним хизувались. У 2018-му російське Мінвійни анонсувало ці склади як мега-супер-сучасне, міцне і захищене місце для зберігання БК. Перерізали стрічки, готувались до війни.
Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы.
Склад цей зараз називають важливим об'єктом, який забезпечував угрупування росіян, що протидіють нашим силам оборони на Курщині. Телеграм-канал ОК Гора ось таким складним маршрутом зображає схему логістики боєприпасів із 107-го арсеналу до місць розташування російських окупаційних військ. Невідомо, чи відчули під Курськом вибухи і стогони, і прокльони торопчан чи торопців, а нас за що, але відчують, ймовірно, невдовзі брак снарядів. Містикою залишається, чим уразили такі укріплені склади. Джерела в наших спецслужбах заявили сьогодні нашим ЗМІ, що це ГУР, СБУ і ССО били дронами. Але звук ось на цьому відео, записаному там на місці, може натякати на щось більше. Може, анонсована в День Незалежності ракета «Дрон Паляниця», якої ніхто не чув і не бачив, і реактивний двигун якої може видавати такий звук. Може, щось дозвіл застосовувати, що нам так і не дали. Можемо зробити опитування в коментарях, що це було, повторюю, на біс. Про дозволи на щось і про Трампа. На тлі перемовин про дозволи на далекобійні удари по РФ вчора у впливовому американському виданні The Hill, це один з найбільших сайтів, який висвітлює Конгрес, президентство і виконавчу владу, а також виборчі кампанії у США. Там син Дональда Трампа та один із ключових радників його кампанії Дональд Трамп-молодший і колишній кандидат у президенти США Роберт Кеннеді, теж молодший, що публічно підтримав Трампа перш ніж вийти з перегонів, опублікували текст, в якому вони пишуть, що надання Україні цих дозволів наражає світ на ядерну війну. Там же вони заявляють про необхідність прямих переговорів між Вашингтоном і Москвою для припинення війни в Україні, причому прямо зараз, а не коли чи якщо Трамп виграє вибори. Трамп-молодший і Кеннеді-молодший пишуть, що реакції Росії на перетин попередніх червоних ліній від атак на територію Росії до поставок винищувачів F-16 – це прояв стриманості Кремля, а не прояв його слабкості. Яструби в адміністрації Байдена, здається, забули, що Росія ядерна держава, пишуть ці двоє. Путін неодноразово давав зрозуміти, що Росія застосує ядерну зброю за крайніх обставин.
І якщо адміністрація Байдена дозволить далекобійні удари ракетами по цілях на території Росії, це, мовляв, точно спровокує ядерну війну. В фіналі цього тексту молодші закликають до деескалації конфлікту шляхом прямих переговорів між США і Росією, і почати їх має чинна адміністрація прямо зараз. Треба, мовляв, вимагати, щоб Гарріс і Байден скасували свою божевільну, як вони пишуть, програму війни і розпочали прямі переговори з Москвою. Трампа і Кеннеді молодших цитують вже добу російські пропагандистські ЗМІ. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив російським пропагандистам, що позиція НАТО не сприймати серйозно слова Путіна про наслідки надання Україні дозволу атакувати територію РФ далекобійною західною зброєю є недалекоглядною, непрофесійною, провокаційною і небезпечною. Речник Держдуми Володін пригрозив, що Росія буде відповідати потужною зброєю на все це, однак якою не сказав. Станом на вчора британські ЗМІ писали, що принаймні офіційно дозволу поки немає. The Times писала, що Зеленський просив британців дати дозвіл і без участі чи згоди США, але Лондон поки вирішив нібито цього не робити і не діяти самостійно. Американські системи наведення вважаються вирішальними, щоб ракети Storm Shadow потрапляли в ціль. Але британська влада, пишуть вони, вважає, що швидше за все Вашингтон таки дасть зелене світло на Генасамблею ООН у Нью-Йорку. У адміністрації Байдена досі існують розбіжності щодо цього питання. Коротше, оточення одного кандидата в президенти США боїться наносити удари по Росії, а оточення іншого закликає цього не робити. Такий розклад у США. До Генасамблеї залишилось менше тижня. 24-25 там має бути Зеленський. Там же він буде говорити з американцями і з партнерами загалом про анонсований ним мирний план. В Києві з елементами цього плану вже ознайомили держсекретаря Блінкена, повідомили в Держдепі вчора, але все, що про нього прокоментували, це те, що Блінкен поділяє вже озвучену оцінку посла США в ООН Лінди Томас Грінфілд. Вона вчора сказала, що Сполучені Штати ознайомились з планом завершення війни і там вважають, що озвучена Україною стратегія може бути ефективною і в Нью-Йорку її будуть обговорювати. Але повернемось в тил воюючої країни. Є ще кілька важливих тем на сьогодні. В парламенті сьогодні був черговий робочий день несамовитих голосувань, проте короткий. Все закінчилося ще до обіду, одразу після проваленого законопроекту про зміну назв 333 населених пунктів та районів.
Ми розглядаємо в залі Верховної Ради, розглядаємо питання перейменування населених пунктів. Це 333 населені пункти.
Лише 208 нардепів підтримали проект щодо зміни 300 топонімів в рамках деколонізації. Президентська фракція зі 179 присутніх депутатів дала аж 132 голоси.
На момент голосування 40 депутатів тихонечко ушли в туалет чи в буфет і не голосували, а троє навіть наважились натиснути кнопку «проти». Це депутати Андрій Мотовиловець, Роман Каптєлов та Степан Чернявський. Євросолідарність дала 22 голоси, «Голос» 13, «Батьківщина» 10, колишня ОПЗЖ разом з двох уламків дала 4 голоси. Навіть група «За майбутнє», так званий «Майбах», дала 8 з 9 присутніх, а «Довіра» з 14 – 12. Тоді як президентська вертикаль, крихка монобільшість за підтримки ОПЗЖ спромоглась вичавити з себе всього лише половину голосів з усіх можливих. Схоже, серед рекомендацій щодо голосування з Банкової наказу на деколонізацію не було, тому ОПЗЖ проголосували як звикли, а слуги як змогли. Після такого фіаско опозиція заблокувала трибуну з вимогою поставити законопроект на повторне голосування. На цьому робочий день нардепів закінчився. А вже під вечір спікер Ради Стефанчук заявив, що до парламенту внесуть оновлену постанову про дерусифікацію, виключивши звідти 5 проблемних топонімів. За декілька годин нестримної роботи народні обранці проголосували в цілому цілих два законопроекти. Перший щодо збільшення бюджету на 500 мільярдів, а другий про зміни в плануванні місцевих бюджетів. Парламент сьогодні міг проголосувати ще хоча б звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки та перевести її в комітет з міжнародки, але не вийшло. Вчора ввечері з'явились заяви голови фракції «Слуга народу» Арахамії та самої Мар'яни Безуглої щодо таких планів і змін. Це вже не перша спроба звільнити Безуглу з комітету нацбезпеки, але поки жодна з них не закінчилась успішно. Ну і остання важлива тема, яка стосується того, з чого я почала – правосуддя, справедливості і рукожопості. Сьогодні хочу розказати коротку історію про те, як ламають навіть ті лагідні реформи, які 10 років намагаються протиснути попри опір якась жменя адекватних нардепів та урядовців, громадський сектор, західні партнери і небайдуже суспільство загалом. Прямо цього тижня будуть намагатись множити на нуль багатостраждальну судову реформу, яка ледве розкочегарилась. Історія наступна. Трохи складна, але я максимально спрощу, бо ви маєте знати героїв спротиву в обличчя. Я буду показувати. В липні Верховний суд, той самий, де Князєв, Львов, хабарі, російські паспорти і оце все, опублікував рішення, яким врятував посади 180 суддям, яких раніше визнала недоброчесними Громадська рада доброчесності. По суті, Верховний суд сказав, що серед усіх суддів, які обов'язково мали пройти оцінювання після Революції Гідності, є рівніші серед рівних. До липня цього року діяло правило: якщо суддя отримав негативний висновок громадськості, а троє членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів з ним не погоджуються, то такого суддю комісія співбесідує повним складом. Тобто суддя, якого Громадська рада доброчесності вважає таким, що не може судити, щоб залишитись попри це на посаді, мав пройти співбесіду ще й з усіма членами ВККС і отримати 11 голосів з 16.
Так було, але в липні Верховний суд сказав, що до частини суддів така процедура не має застосовуватись, і якщо троє членів комісії вже вирішили, що суддя з негативним висновком залишається судити попри думку громадськості, то рішення є фінальним. І не треба ніякої ширшої комісії, і от це все.
Таким рішенням Верховний суд насправді не лише зберігає посади недоброчесним суддям, він, по суті, множить на нуль основні досягнення судової реформи. Тому що, по-перше, таким досягненням було оце так зване право вето Громадської ради доброчесності, те, що висновок може подавати тільки 11 членів ВККС. А по-друге, Європейський Союз, Штати, інші партнери дуже багато зусиль і коштів вкладали в оновлення Вищої кваліфкомісії, Вищої ради правосуддя з міжнародними експертами, щоб вони могли ухвалювати ті рішення, які вони зараз роблять. Верховний суд залазить, по суті, в їхню компетенцію і не дає цього зробити. І, по суті, вся судова реформа, закінчується зараз об Верховний суд.
Чим керувався Верховний суд, в голову їм не залізеш, але про недавній бекграунд суду і його голів я вам щойно нагадала, але нагадаю і те, як їх обирали свого часу і що за судді туди в Верховний суд пройшли.
Така позиція, очевидно, є результатом того, що в Верховному суді самі судді є недоброчесними. Ще в 2017-2019 роках конкурс до Верховного суду, по суті, був провалений. Тому що з 195 суддів, яких призначили, 44 мали негативні висновки Громадської ради доброчесності, і ще щодо десятка ГРД вказувало, що ось потрібно подивитися детальніше, потрібно детальніше дослідити. Тим не менш, Вища кваліфкомісія того часу цього не зробила. І зараз ми бачимо це результат того, що система починає рятувати сама себе, недоброчесні судді вписуються за своїх же. І, по суті, якщо вони пройшли кваліфікаційне оцінювання, вони дозволяють не проходити іншим недоброчесним суддям. Якщо ситуація така, як є, насправді, Верховний суд сам підказав, що з ним можна робити, тому що в його ж судовому рішенні йдеться, грубо кажучи, що якщо не проходять ці 180 суддів кваліфікаційне оцінювання, не завершують його, то за такою ж позицією самих суддів Верховного суду можна піддати кваліфікаційному оцінюванню. І насправді тут перший крок має зробити, зокрема, Вища кваліфкомісія, призначивши таке оцінювання, і Вища рада правосуддя кроком наступним.
До Верховного суду пройшли, наприклад, Олег Кривенда. Він якраз був доповідачем у справі щодо оцінювання суддів. Громадська рада доброчесності щодо нього самого надавала негативний висновок. Суддя раніше брав участь в ухваленні рішення, через яке Україна програла повторно справу у ЄСПЛ. Цей факт суддя мав, зокрема, відкрито задекларувати, однак цього не зробив.
Суддя Ольга Ступак не задекларувала розкішний будинок під Києвом, в якому жила та який належав її свекрусі. Під час співбесіди до Верховного суду суддя брехала про походження коштів на придбання цього будинку та автівки BMW X5 за понад 1,4 мільйони гривень, а також про те, як вона виводила квартиру з-поміж службових. По суді проводило розслідування навіть Національне антикорупційне бюро та встановило ознаки незаконного збагачення, але справу закрили тоді, коли Конституційний суд поховав декларування. Чи от суддя Жанна Єленіна. У справі хабаря Всеволоду Князєву правоохоронці проводили обшуки і у інших суддів Верховного суду. Однією із суддів, у кого знайшли гроші, була Єленіна. Вищий антикорсуд арештував 50 тисяч доларів, оскільки серії та номери купюр збігаються з тими коштами, які були попередньо передані самому Князєву. І своїм липневим рішенням Верховний суд рятує інших суддів, які претендують на звільнення. Не довічну суддівську пенсію, а саме звільнення.
В загальному в цю групу суддів в нас входять колаборанти, ті, які вже залишилися на окупованих територіях з часу повномасштабного вторгнення і навіть пробувалися туди на посаду судді. Є безліч суддів, які мають сумнівні непояснені статки, які би мали пояснити це під час співбесіди. Також дуже багато суддів Майдану, які не встигли за минулої кваліфкомісії завершити оцінювання, і, в принципі, ми бачили, що ця комісія системно таких подає на звільнення, однак Верховний суд, очевидно, вирішує таких рятувати.
Серед суддів, яких рятує Верховний суд, наприклад, Юлія Берлімова. Після окупації росіянами Херсонщини вона не лише залишилась в тимчасово окупованому Генічеську, вона ще й брала участь у конкурсах до так званих судів, які утворювала окупаційна влада. Обов'язковою вимогою до кандидатів на таку посаду є російське громадянство. Ймовірно, його отримала і Берлімова. Берлімову формально вже звільнили, але зважаючи на нову позицію Верховного суду і його рішення, то рішення про її звільнення можна буде відкотити гіпотетично назад. Суддя Майдану Олена Ізовітова-Вакім забороняла мирні протести у Харкові. Зробила стрімку суддівську кар'єру, очевидно, завдяки впливу матері, яка очолювала головний орган врядування у системі правосуддя. Суддя Інна Отрош-молодша, дочка іншої відомої судді, колишньої голови Печерського районного суду Києва Інни Отрош-старшої. Після початку збройної агресії Росії у 2014 році регулярно відвідувала територію Криму, їздила в Санкт-Петербург. На співбесіді свої візити пояснювала нагальною потребою спілкуватися з близькими і казала, що взагалі це вина державних органів, які не забезпечили безпеку кордонів в певний час. Всі ці судді можуть бути врятовані. І ухваленим в липні рішенням Верховний суд створив прецедент, який вплине на долю не лише цих 180 суддів, а й сотень інших. І саме цього тижня вирішиться, буде це так чи не буде. І є майбутнє у судової реформи, чи треба знову все починати спочатку.
Знов нічого не вийшло. Персональна відповідальність за майбутнє судової реформи цими днями лежить на перезавантаженій Вищій раді правосуддя, яка ухвалює остаточні рішення про звільнення суддів.
Рішення Верховного суду, воно, по суті, дає нам два шляхи виходу. Або ми його сприймаємо таким чином, що стосується ось зараз лише справи Усатого, і продовжує Вища кваліфкомісія розглядати цих суддів зі 180, продовжує розгляд, і Вища рада правосуддя продовжує розглядати рекомендації на звільнення, і Верховний суд може ж змінювати надалі свою ж практику. Воно цим рішенням, до речі, дуже сильно змінило свою попередню практику, бо раніше вони казали, що ось всі правила для всіх одинакові, і всі мають проходити оце пленарне засідання всім складом Вищої кваліфкомісії. Зараз вже Вища кваліфкомісія зробила перший крок в понеділок, 16 вересня, внесли в порядок денний суддю з цих 180 і мав відбутися розгляд. Однак, на жаль, з об'єктивних причин не відбувся. І цим насправді треба привітати Вищу кваліфкомісію, тому що це, власне, той крок, заради яких стільки зусиль було вкладено в їхнє оновлення. Водночас Вища рада правосуддя також внесла на 19 вересня суддю з цієї групи. Але, на жаль, це не виглядає як хороший крок. Це історія про те, що Вища рада правосуддя, очевидно, хоче повернути матеріали Вищої кваліфкомісії і обґрунтувати, що такий суддя не мав проходити пленарне засідання за участю всього складу Вищої кваліфкомісії, посилаючись на рішення цього Верховного суду. Проблема в тому, що якщо Вища рада правосуддя це зробить, в принципі, в нас залишаться на посади от всі ці перелічені люди. І за це буде зараз відповідальний персонально доповідач щодо такого судді, це є Олексій Мельник, це член Вищої ради правосуддя, який був обраний конференцією прокурорів. І також Григорій Усик, голова, очевидно, тому що очолює цей орган і тому що відповідальний за проект порядку денного, і кожен з членів Вищої ради правосуддя, хто проголосує за такий порядок денний. На жаль, такий варіант розвитку подій дуже ймовірний. Водночас, як я казала, Вища кваліфкомісія молодці в тому, що зробили свою позицію дуже чітку. Тим не менш, вона все одно не була одноголосною, тому що були троє членів Вищої кваліфкомісії, які, очевидно, підтримують таку позицію Верховного суду. Це, власне, члени комісії Волкова, Луганський та Мельник. Щодо Волкової та Луганського ще під час конкурсу до Вищої кваліфкомісії громадськість висловлювала сумніви, що ці люди мають зайняти посади. Зокрема, пані Волкова мала таку доволі сумнівну історію набуття своєї квартири в Києві. І також вона була колись членкиною Ради суддів України.
І за цей період відзначилася випадком, коли замість того, щоб захищати суддю-викривача, на жаль, Рада суддів не захистила цього суддю, і він пізніше подався на звільнення. Щодо Володимира Луганського були застереження щодо його практики закриття справ щодо п'яних водіїв, і нещодавно Центр протидії корупції знайшов і показав дані про те, що його науковий ступінь насправді є фейковим, і він не мав отримувати права доплат до своєї зарплати за цей науковий ступінь.
Своє рішення Вища рада правосуддя буде ухвалювати завтра, в четвер, тому стежимо за руками і спробами ліквідувати чи помножити на нуль реформи в зародку. Наш вічний ембріон. На цьому крапка у мене на сьогодні. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на «Є питання», донат на Сич для 12-го загону, футболку на касті. Весь прибуток від їх продажу ми теж передаємо 12-му загону. Ще раз дякую їм за донат, вітаю з днем і рекомендую вам. Там ще багато різного усього, крім наших футболок. Всі посилання і реквізити в описі під відео. Вам також дякую, бережіть себе, до завтра.